Слава Ісусу Христу! Ось і наближається до завершення Великий піст. Як ми знаємо, характер великопостових богослужінь полягає в тому, щоби привести людину до найбільшого сенсу її життя – це до покаяння. Адже покаянням називається друге хрещення, через яке людина може очистити свою душу від своїх гріхів, від своїх пороків і все ближче і ближче наблизитися до свого Спасителя. П'ята неділя Великого посту шанує пам'ять преподобної Матері нашої Марії Єгипетської. Її життя показує нам, що Господь не залишає навіть найбільшого грішника. Її життя показує нам, що не можна ніколи сумніватися в Божій милості і в Божій любові щодо нас. Народилася преподобна у VI столітті в Олександрії. З самого дитинства, з самих молодих літ вона прожила в блуді. 17 своїх молодих років вона віддала цьому великому гріху. І саме жахливіше в цьому це те, що вона не тільки робила це заради грошей, а робила це тому, що мала в цьому велику потребу. Тобто гріх настільки був закоренілий в її душі, що вона не могла без нього жити. Але Господь, як ми знаємо, не залишає ніколи своїх людей, а завжди хоче привести до спасіння. Одного разу Він приводить Марію до Єрусалимського храму. Це було свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста, і на середину храму був винесений хрест для поклоніння. Люди по черзі підходили до хреста і прикладалися. І ось в душі Марії Єгипетської повстало дуже велике бажання підійти до того хреста і так само, як люди, поклонитися. Вона зайшла до притвору храму і ось вже хотіла переступити через поріг. Але о чудо! Невидима стіна стала перед нею, яка не допускала її, щоб вона стала до храму. Вона не змогла зрозуміти, що таке, і знову і знову намагалася б зайти у храм, але все було марно. Тоді вона забилася в куточок у притворі храму, опустила очі і вмить все зрозуміла. Вмить вона зрозуміла, наскільки грішне її життя. І ось тут вперше благодать Господня торкнулася до її душі.
Вона вперше покаялася за всі свої гріхи і почала душевно плакати. І вона собі сказала, що буде цілком справедливо, якщо Господь не допустить її до храму. Адже таких грішників, як вона, він навіть не прийме до своїх рабів. Але тут же зрозуміла, що саме для цього Господь і прийшов у світ, щоб прикликати до себе не праведників, а грішників. Вона підняла очі і побачила на стіні перед собою висячу ікону Матінки Божої. І ось тут вона сказала слова, яким була вірна все своє життя. Вона сказала: «Повели, Матінка Божа, щоби Господь допустив мене доторкнутися до животворчого древа. І потім веди мене куди скажеш, я більше ніколи не повернуся до свого минулого життя, а буду йти все життя за Богом, буду каятися у всіх своїх гріхах». Після цього вона сміливо встала, зайшла до храму, поклонилася животворчому хресту, поцілувала його і відразу ж відправилася в пустелю. 47 довгих років вона там подвизалася. Можна тільки уявити, які були важкі її страждання за те, що вона зробила в своєму житті. Як важко її біси мучили за все те, що було зроблено. Але милістю Божою вона ніколи не сумнівалася, що Господь її залишить. І Господь дійсно її не залишив. Господь допомагав, підкріплював, і вона змогла покаятися повністю у всіх своїх гріхах. Одного разу преподобний Зосима, який також подвизався у цій пустелі, проходив по ній. І ось вдалині він побачив, як потім писав у своїх створіннях, ніби ангела, який на повітрі стояв і молився. Йому, звичайно ж, стало цікаво, що це за Боже чудо. І підійшовши ближче, він побачив преподобну, яка, стоячи у повітрі, молилася Господу Богу. І саме з його творінь ми дізнаємося про все його життя. Преподобна Марія розказала, якою вона була грішницею і якої великої милості Господь сподобив її у своєму житті. Преподобний Зосима на останньому році її життя причастив пречистих таїн, і вона з миром відійшла до Господа Бога. За заповітом преподобної вона тут же була й похоронена в цій пустелі, якій подвизалася, тому що казала: «Тут моє життя». Своїм життям преподобна Марія Єгипетська усім нам подає дуже великий приклад. Тому що дуже часто, особливо на початку посту, кожен з нас говорить собі в душі: ось почнеться піст, я почну молитися, почну постити, почну нове життя і буду тим самим йти все ближче і ближче до Бога. Але проходить буквально декілька днів, і всі наші слова забуваються. Ми живемо і далі своїм звичайним життям, і наш піст мало-помалу перетворюється на просту дієту.
Одного разу до одного преподобного прийшов один філософ і сказав: «Отче, чому Господь не може нас прийняти такими, які ми є? Дуже часто ми своїм ближнім кажемо, що якщо любиш нас, приймай нас таким, який я є». Преподобний на це йому відповів: вимагаючи, щоб Господь Бог прийняв тебе таким, який ти є, грішний і неправильний, ти вимагаєш, щоб Господь перестав бути Богом. Адже Господь є любов, Господь є милість, Господь є добро. І якщо хочеш, щоб Господь тебе прийняв, будь таким, як Він, наближайся до цього. Дуже часто людина впадає у відчай і в журбу, тому що думає, я дуже великий грішник або грішниця, і Господь ніколи не простить мене. Я нібито прошу, нібито молюся, і мені на час стає легше, але потім знову і знову падаю все нижче і нижче. Але життя преподобної Марії показує нам, що не буває таких гріхів, які б змогли перевищити божественну любов і божественну милість щодо нас. Ми просто повинні покластися на Господа Бога, і Він завжди нас підтримує в нашому житті. Існує така притча. Один праведник прожив благочестиве життя і після смерті сподобився зустрітися з Господом. І Господь показав йому все його життя і сказав: ось подивися, я завжди все життя був з тобою. Преподобний дійсно подивився і побачив на піску свої сліди і біля нього сліди Господа. Подумав, дійсно, Господь завжди мене підтримував. Але побачив, що коли йому було дуже важко, дуже великі скорботи і страждання приходили, на піску тільки одні сліди. Тому сказав: Господи, ну як же ж так, коли мені було так важко, ти мене залишав. Господь сказав: ні, нерозумний, я тебе не залишав, я ніс тебе на своїх руках. Так само Господь завжди несе нас на своїх руках, коли нам здається, що Він нас покинув. І Він завжди стоїть біля наших дверей і стукає. Нам залишається тільки відкрити і впустити Його в своє серце. Скоро наступить Страсний тиждень, і ми будемо разом переживати страшні муки Господа нашого Ісуса Христа. І саме своїм життям ми повинні зрозуміти, з якої сторони Христа ми стоїмо або будемо стояти. Чи по сторону тих, які кричали «Розіпни, розіпни його», чи по сторону тих, які плакали за те, що так несправедливо все сталося в його житті. Своїм правдивим життям ми повинні просити, щоб Господь Бог так само на хресті прибив і наші рукописання гріхів наших. Своїм правдивим життям і своїм покаянням ми повинні поховати разом з похованим у гробом наші всі пристрасті. І тільки тоді Господь Бог нас воскресить для нового життя разом з усіма святими і праведними, які догодили йому в цьому житті. Слава Ісусу Христу!